Міжнародний громадський рух «АллатРа» відкрив своє представництво у Борисполі. Аби ближче познайомитися з мешканцями міста та їхньою роботою, учасники руху вирішили зняти фільм про Бориспіль.
Идея появилась э, создать этот фильм для того, чтобы объединиться с людьми и подружиться с ними как можно больше. Э, Фильм снимали мы долго, э, около двух месяцев. Монтируется он до сих пор. Вот сколь- скоро он должен выйти уже в эфир м, на все телеэкраны. А, Будет на Ютубе, будет на канале Борисполь. Фильм для людей, для о людях и для людей, для простых людей, которые работают, как правило, в тени, которых не видят, которые служат, служат людям каждый день, э, работая над самим собой, э, убирая в себе страх, лень, неуверенность. Они спасают очень много жизней. Они несут в мир очень много настроения и позитива. Вот с таких вот людей э, складывается большой э, единый с- город.
Для фільму «Бориспіль. Місто добра» учасники руху «АллатРа» взяли дванадцять інтерв'ю у представників різноманітних професій. Анонс майбутнього фільму.
Цей фільм про скарб будь-якого міста. Цей фільм про саме головне – про людей. Бориспіль – місто з тисячолітньою історією, де думки та справи, істина та мудрість поколінь злились у надбання нащадків. У всі часи було незмінним твердження про те, що місто – це насамперед люди, які живуть і сумлінно працюють в ньому. З давніх часів люди поспішали примножити в собі духовне надбання, бути добрими, жити за совістю та честю, поспішали позбавитись від страху та егоїзму, звільнитись від вузьких склепінь пітьми омани та, врешті-решт, піднестись над приземленою самістю. Багато досягнуто було завдяки насамперед життю всього міста однією сім'єю, життю людей для людей, з незламним вибором у бік добра, єдності та взаєморозуміння.
В наш буремний та непередбачуваний час ми маємо бути добропорядними сусідами один одному, працівниками для загального блага, для благоустрою міста, для створення кращих умов, в яких можна розвиватися, пізнавати себе і навколишній світ, знаходити щастя.